Добрий день! Послухайте та запам'ятайте, що треба казати замість фрази «Годі плакати». Я з тобою. Розкажи мені про це. Я тебе чую. Сумувати – це нормально. Це дійсно важко для тебе. Я бачу, що тобі потрібно побути на самоті. Коли захочеш, підходь до мене. Це було дійсно сумно та моторошно. Я допоможу тобі з'ясувати це. Це несправедливо. Я слухаю тебе. До нових зустрічей!